Друзі, перші про головне. Поїхали. Раджу Зеленському перестати слухати довбойобів і вимагати, щоб йому надали достовірні дані. Нардепка Скороходи щодо втрат на фронті і кривавих брехунів, які доповідають Зеленському. Вона заявляла, що росіян би вже давно не існувало, якщо вірити офіційним даним, де на одного загиблого українця припадає десять загиблих росіян, а на одного пораненого сімнадцять поранених росіян. А ось що вона говорила на інших програмах.
Це, по великому рахунку, провал взагалі в соціальному забезпеченні і поділення людей. Знаєте, у нас є маленький відсоток багатих людей, у нас є шалено великий відсоток бідних людей, але середнього класу в нас немає. А добробут в державі оцінюється по середньому класу. Його майже немає. Він не існує в Україні.
До вас, як до народного депутата, я знаю від ваших колег, народних депутатів, дуже багато звертаються фопівці. В жовтні місяці були підняті податки. Чому держава ну, просто руйнує малий та середній бізнес і ніяк не стимулює його розвиватися?
Питання в адмініструванні. Набагато легше завжди додати податок, який легко адмініструється, ніж побороти корупцію в податковій, ніж побороти корупцію на митниці, ніж побороти корупцію в закупівлях і так далі, і так далі. Завжди простіше їм, от я дивлюсь, ну їм реально плювати на людей. Їм просто начхати. Вони там, пане Данило Гетьманцев пропихує, і воно все, знаєте, воно все проходить. Я подавала правки на скасування цих підвищень, я не голосувала за цей законопроект. Це реально знищення населення. От ми маємо розуміти, що якщо ФОПу зараз підняли податки, він є неконкурентоспроможний на ринку. Що він зробить? Він піде працювати неофіційно, в темну, і жодних податків платити не буде. То, може, треба якось було переглянути? Чому у нас немає підтримки сільхозгосподарства? Чому у нас, знаєте, що в нас молока в країні не вистачає?
Да.
У нас елементарно не вистачає молока, бо нерентабельно.
А, а тому що нерентабельно тримати корову. корову.
Для, е, в особистому господарстві це нерентабельно. Але я вам скажу, і навіть ну, держава ніяк не допомагає. У нас молочку, подивіться на полках, чия молочка в більшості Польща.
Польща.
А знаєте чому? Вони завозять без оподаткування. Наш підприємець десять разів оподатковується, а польський ні. Отакі підходи.
Чому так?
Ми про це говорили ще до війни, коли приймалися певні рішення, коли підписувалися певні угоди. Я кажу, ми в Євросоюз дійсно йдемо, маємо дійти, але, знаєте, як дійти як повноцінна країна або дійти без трусів. От і знищити все своє для того, щоб у нас себе гарно почувала Європа. Ну, теж якийсь, якийсь підход, знаєте, такий не дуже далекоглядних і розумних людей.
Чи погодиться президент Зеленський на вимогу американців, чи буде знижений поріг мобілізаційного віку до вісімнадцяти або до двадцяти років?
Я ніколи цього не підтримую, бо е, тоді для кого ми захищаємо цю землю? Щоб вона була заселена проблемними мігрантами з Європи, які йдуть в Європу, а своє населення ми маємо вибити?
У нас і так демографічна криза. Ті цифри по втратам, вони дуже занижені. Шалено занижені. То що нам?
Які озвучують президент Зеленський чи президент-елект Трамп?
Обидві занижені. Я не називатиму цифри, але вони занижені. То що ми хочемо зробити? Покласти всю націю? У нас п'ятеро дітей має бути в сім'ї для того, щоб хоч трохи відновитись до довоєнного стану. У нас найбільша смертність за всю історію. І у нас найменша народжуваність за всю історію. Про що ми говоримо? Дітей покласти ще більше? Ми проголосували закон одинадцять триста сімдесят дев'ять Д щодо того, щоб не призивали хлопців, які обмежено придатні. І вони обмежено придатні були визнані там після школи. Його президент досі не підписав. До речі, користуюсь нагодою, питаю президента ще раз, коли буде підписаний даний законопроект, якого так чекають люди. І це діти. Ми маємо розуміти, що ми не можемо вибити весь генофонд. Хто тут залишиться? Жінки, частина дітей і старики? Ну тоді, ну тут треба, як не крути, ми маємо максимально захистити своїх людей і свої інтереси.
Давайте дуже обережно поговоримо.
Я дуже обережно на цю тему. Я, до речі, знаю, що мене дуже часто, теж користуюсь нагодою, що мене дуже часто публікують російські пабліки. Так от я їм хочу передати, що в них в десять разів гірше, ніж у нас. В них крематорій за хлопцями їздить, тому хай там собі не сміються. В них десять разів гірше, якщо не в сто. І втрати в них набагато більші, і знущань у них набагато більше. Нові військовослужбовці, да, які раніше були пекарями, вчителями, там, ким завгодно, ведучими. І вони задають питання, чому я, мобілізований місяць тому, іду тримати окопи, а військовослужбовці, військові, які готували, в яких держава вкладала купу грошей, сидять в тилу. На сьогоднішній день десять відсотків від складу Збройних сил України отримує сотку, тобто перебуває на безпосередній лінії зіткнення. Може, і це треба передивитися, бо у нас кількість Т Ц К набагато нижча за тих, хто перебуває на безпосередній лінії зіткнення. Це теж дуже сильно впливає на мотивацію, тому що, як не крути, не крути, кадрові військові мають бути поруч з тими, хто мобілізувався місяць тому.
В той же час, за інформацією, наданою нардепом Скорохода, кількість співробітників правоохоронних органів значно зросла за час повномасштабної війни. вісімдесят п'ять відсотків з них – особи мобілізаційного віку. Наприклад, кількість співробітників військової контррозвідки С Б У збільшилася втричі. Вона відкидає дані, озвучені главою М В С, про те, що кожен п'ятий співробітник правоохоронних органів наразі знаходиться на передовій. Проте своєї цифри вона не розкриває, посилаючись на її засекреченість. Позафракційна депутат Верховної Ради, голова тимчасової слідчої комісії з питань розслідування можливих фактів порушення законодавства у Міністерстві оборони та Збройних силах Анна Скороход заявила, що комісії лікарі військово-лікарняних комісій зізнавалися, що у них є вказівка зверху визнавати всім придатних до військової служби. Нам неодноразово самі лікарі говорили, що вони негласно нам допомагали у тому, що у них є вказівка, що всі придатні, а не придатні – то окрема каста. Додала народна депутатка. Тимчасова слідча комісія з захисту прав військовослужбовців запропонувала розформувати територіальні центри комплектування та створити десять барикад з військовослужбовців Т Ц К Про що повідомила народна депутат, заступниця голови Т С К Юлія Яцик, голова підкомітету з питань кримінально-процесуального законодавства та оперативно-розшукової діяльності Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності. Яцик зазначила, що за результатами роботи Т С К вже порушено безліч кримінальних справ та є особи, які перебувають під слідством. Їм обрано запобіжні заходи. За її словами, також є порушення, що стосується начальних центрів, питання щодо зловживання під час переведення, надання відпусток. Також виявлено факти корупції щодо закупівель державному оператору тилу, адже поки результатів у цих справах немає, сказала нардеп. Безліч зауважень по Т Ц К повідомляла Яцик. Що стосується роботи Т Ц К, то ми також запропонували в своєму звіті розформувати Т Ц К як орган і створити, чим зараз займається Міноборони, створити рекрутингові центри з числа цивільних осіб. Більше того, працівники центрів комплектування і військовослужбовцями, які можуть ефективно виконувати свої завдання в зоні бойових дій. Наприклад, підкреслила нардеп. За її словами, з такої кількості військовослужбовців Т Ц К можна створити понад десять повноцінних бригад. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.